Це моє ліжко. Далеко річка, я зараз йдемо на річку. Що?
Камера є, дядь.
Думали, вирішили поїхати кудись автостопом. From Ukraine.
Гумова лялька і буде хлястом.
Czy nie spotkacie tam ogniska?
О, дівчини, то файно, файно. Передам привіт. І тут так холодно. Всім привіт, мене звати Андрій Ковалишин і ви дивитесь мій влог. Сьогодні ми їдемо в Польщу на заробітки. Угу. Ага, ось так. Знаєте, що то буде?
Що це буде?
Ти що, не бачиш, дивились мої влоги?
Влог?
Паспорта приготуйте. Заходимо під Бідронка. Ну, мені цікаво, які тут ціни. Тихо, поляки.
Що берем?
Бери, давай.
Ту хуйню? Що берем?
Та бери, да. Приїхали ми вже в Польщу і в першу чергу нас висадили тут біля магазину Бідронка. Закупитися всякої хавки, бо тут через кордон не можна м'ясо перевозити. І зараз ми ходимо тут по Бідронці, дивимося, які ціни, і будемо закуплятися. Матюкайся.
Так ніхто нічого не шарить.
Шарить. Дивіться, коротше, всякі, всякі тут приколів в Польщі, я в шоці, всякі, коротше, крилишки зажарені, вообще просто офігенні. Тут сразу, коротше, гамбургери готові, але вони, блін, щось по сім злотих, коротше.
Да, що це за
А ні, шість злотих. шість злотих, то, коротше, нормально виходить. Перейшли до відділу алкоголю. І знайшли Фінляндію. Фінляндія тут літр за п'ятдесят два злотих. Скільки то виходить гривні? Тут скільки прикол?
триста сімдесят один за літр.
триста сімдесят одна гривня?
Літр.
Ого, тут щось дуже дорого. Давай, клади. Закупились ми вже в тій Бідронці, там покупили всякої фігні. Приїхали на наші плантації, де будемо працювати, тут нас висадили. Прийшов главний, ми розподілилися, хто де буде жити. І чекаємо автобус, зараз ми приїжджає автобус, і ми отам я, о, кажу я, от тут гусак, і ззаді мене там стоїть народ, і ми всі, ну, типу, хто де оприділився, з нами автобус зараз приїде, і ми їдемо, на, де будемо жити.
Вот там ми і будемо жити, звісно. Умови сурові, але всередині не так нормально, так як я зайняв саму офігенну кімнату. Ми тільки от приїхали, розполагаємося, сьогодні наш перший день, поки що все нормально. А от так виглядає наша кімната. Це моє ліжко, саме офігенне біля вікна, всіх як я люблю. Що ти знімаєш? Ти вже під мене кость. Я вам зараз покажу, з яким смаком ми взяли чіпси. Взяли в Бірдовці, як не в Бірдовці, а як вона? Як Дубрьонка, Зібровка. Та ні, як називається, Ромка, як називається магазин? Дубровка з... Бідрьонка. Бідрьонка. Взяли в Бідрьонці чіпси зі смаком сера. Зі смаком сера і цибулі. Ми вже поселилися, покидали свої речі там всюди, полишали, мінімально похавали. І зараз ми вирушаємо. Тут недалеко річка, і зараз йдемо на річку. Може хтось поплаває, а може хтось і не буде плавати. Чекаємо зараз інших наших українців і газуємо на річку. От, коротше, це йдуть українці по цій стежці, а справа на великах поляки. Поляки їдуть, вони тут всі на великах їздять. Спливи Калякове. Типу на байдарках можна кататися. Далеко що до річки? Сразу же? <laughs> Гусак. Вот тут зібралась. Вот тут зібралась стая українців. <laughs> Українці в Польщі. Зібрались біля річки.
Коваль, іди сюди. Поняв?
Що?
Камера є, дядь.
Камера відео знімає?
Зараз.
Коротше, один чувак нам розказав за ці бесідки. Тут одні бесідки, там ще одні бесідки. Ми сюди передислокувалися і зібралися українці. Ішов другий день нашого перебування в Польщі. В нашій кімнаті спочатку поселилося шестеро людей, а сьогодні вже залишилося п'ятеро, бо тому що одній дівчині зробили неправильну візу і вона не може тут працювати, і вона зразу же приїхала, поїхала додому у Львів на Україну. Прийшли додому і довго не думали, вирішили поїхати кудись автостопом. Будемо зараз лапати машини і їхати кудись гуляти, в місто подивитися.
Плантації втікачі чи що?
Мало піно, пеньонзи платять.
А, то нормально.
Ми from Ukraine.
I understand.
Україна.
А куди їздите?
Запак...
Вам? Куди їздите? На Юзефу. Akurat.
Запакувались четверо. Автостопнули. Нормально. Але укра... української мови не, не розумієш? Української мови.
Trochę.
Трохи.
Ale tylko trochę.
Поки йшли в ту сторону, пропустили п'ять машин, не зупинилися, ми зустріли ще двох наших типів, які теж живуть з нами, теж зупиняли машини. Прикол в тому, що ми зупиняли по двоє, нам ніхто не зупинився, тільки зустрілися четверо, і нам четвером зразу зупинилися і нормально доїхали. Зараз будемо зупиняти і їхати далі.
Давай, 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 давай! А, День добрий.
Proszę bardzo.
We're from Ukraine.
Cześć, cukierka to ma.
Sneakers?
A co pan z Francji jest? Nie.
Україна, Ukraine, Ukraine.
To wy z Ukrainy oficerek, tak?
Та.
Aha. Ale o co panu chodzi?
Я не понімаю. Погано понімаю по-польськи. Українську. Українську розумієте? Мовить українська?
Kurwa, nie bardzo. Ja, nie, nie mam takiej szkoły, wiesz, ja ciemny chłopak.
А.
Taczką jeździłem tak, jestem kupiałem. No.
Не.
A gdzie, gdzie lecicie, gdzie lecicie? Daleko lecicie?
п'ятдесят кілометрів.
A w tamtym kierunku, no.
Самоход. Автостоп.
Trzymaj się, no bo ja.
Машини зупиняємо, автостоп.
A no ja rozumiem. To obiad i śniadanie.
Файно? Снікерс, цукерка.
Ja nie mam żony, ni dzieci, nic nie mam. Jestem samotny.
А.
Stary kawaler. Tak mi wyszło, panie młody. Żeń się chłopak, bo tu na nic, przepraszam, kobieta. Żeń się chłopak, bo to na nic samemu.
Женитися? Женитися.
Da. Kupię sobie gumowe lalkę i będę chlastał. Żartuję, pierdolę głupoty, wiesz.
Пердоль.
A tam chuja nie zatrzę tej gumowej, nie? Gdzie dziura, dziura jest, kłaki są?
Гом.
Tylko ja was głosy, chłopaki. Ja, no. Rynio, Rynio jestem, Rynio.
Все, до widzenia.
Trzymaj, ja nie wiem.
До widzenia. Поспілкувалися з місцевим контингентом і вирішили, що стояти лапати вже машини нема смислу, бо тут дуже пізна година вже, і нам завтра треба зранку вставати. І просто нема смислу вже кудись їхати далі. Йдемо тут. Тут озеро має бути, та він має зупинятися, йдемо. Куди нам? Наліво. І там ще подивимося тут на озеро, погуляємо. Це типу маленьке місто, ми хотіли в велике поїхати. Зайшли в місцевий супермаркет, дивимося продукти, рівняємо ціни, дешевше, дорожче. Філе тут коштує шістнадцять злотих і трошки більше. На український виходить. Скільки там виходить?
сто чотирнадцять.
сто чотирнадцять гривень кілограм філе коштує. Ну, в принципі, нормальна ціна. Можна купляти, але можна купити типу акції, буде набагато дешевше в Бідрьонці. Це простий супермаркет. В Бідрьонці все набагато дешевше. Знімай мене. Якщо ти не знаєш, скільки коштує якісь продукти, просто береш, підставляєш, знімай ближче.
Trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy.
Покажи, хіба це показує. Ми знаходимося в центрі міста Юзеф. Це перше місце, яке ми проїхали автостопом вже в другий день нашого перебування тут. Тут дуже мало людей. Подивіться, коротше, це центр міста і дуже мало людей.
Gdzie taka uliczka.
Ага.
Ага, улічка, улиця.
I troszeczkę wrócicie się w lewo i tak później prosto w górę. I tam jest baszta, tam można wyjść sobie, zobaczyć, tam są kamieniołomy. Można nad zalew, no, no można dużo.
No i zalew jeden tu jest, drugi tam, jak się
Йдемо на ту башту подивимось.
No basztę sobie idźcie na
na Biłgoraj jedzie.
На башту.
kamieniołomy, tam jest, tam jest bardzo ładnie.
Добре, добре.
Tam ogniska, tam jakieś dziewczyny spotkacie, tam ogniska robią.
Дякую. О, дівчини, то файно, файно.
<laughs> No to tam,
Ми просто хлопаки з України.
Україна.
no tak uznaję właśnie, no.
Україна.
No to on tam,
Добре, пані, дякую bardzo.
Дякуємо.
proszę bardzo, tak mówię, jak idźcie, tak, później w lewo.
Дякуємо. Коротше, запиталися в тих місного контингенту, де на що тут можна подивитись, нам сказали якусь башню.
Цілий день підписав.
Ми тут ще познайомились з купітами місцевими.
А дівчина.
Ні, я не знаю, обідно і мені з, з дівчинами. Йдемо на якусь башню, вони нам, вони нам показують дорогу.
Покажи хоча б ззаді, як спереду.
Та я їх і спереду покажу. А як? Як ти сказати, стісняєшся, стісняєшся, як? Я не можу.
Вони English щось трошки казали, шарять чи ні?
Що що?
English вони трошки шарять?
Ні, та вони взагалі не шарять.
Вообще.
Передам привіт. Підходимо вже до тої башні, до якої ми мали, до якої ми йшли.
А ну чекай, треба фоткати хоч щось.
От вона ззаді. Хотіли залізти наверх на ту башню. А вона працює тільки до сьомої години. Коротше, не встигли, якось іншим разом, якщо будемо тут. Ідемо, коротше, з полячками на залив, вони нас ведуть. От, всі фоткають, щось тут башня така тут прикольна нам показують, екскурсію. Шу, тут компанія поляків.
Та не знімай.
Що що?
Вони зараз не поймуть.
Nie.
<laughs>
O nie.
Не можу.
То
No bo nie powiem ładni chłopcy.
ладні хлопці?
Ладні?
No, nie mówi się ładni po polsku, tylko przystojni.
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 А, пристойні.
А, достойні. Достойні пацани, кажеш, ми достойні пацани.
Jak? Jak ja polskiego czekaj.
<laughs> Пиво. Ходімо, ходімо.
Bo samochód.
А що ти мовиш, що самохода вже нема?
Nie złapiecie.
No mogą.
Не злапете?
Nie.
Будем пішко.
Złapię, wątpię. Ale jak przyjechali, to muszą wrócić, nie?
Odcinki, ale.
Активна жизнь. Актив, як?
Aktywne życie.
Та, активне життя.
Activity.
Файно. Буде що вспомнить.
Tak. Będziesz miał co wspominać, tak?
Згадать, буде. Та, буде що вспомнить.
Tak.
Так, я придумав.
Коротше, одинадцять ночі ми стоїмо на трасі в Польщі. Коротше, літні ночі. Почалось нас весело. Тут нам всі кажуть, що ми вже самогода не злапаємо, нам додому йти кілометрів одинадцять. Коротше, за чотири години, думаю, дійдемо. Йдемо вже буквально п'ять хвилин. І тут так холодно. І машини взагалі ні одної тут немає. Нам з самого ранку вставати. Ми, напевно, так замахаємо світину, тут просто дуже холодно. Нам одинадцять кілометрів. Скільки там, одинадцять чи скільки?
одинадцять кілометрів. Я вже добрянка, короче.
Коротше, не пам'ятаю, скільки нам кілометрів, то нам нормально йти пішки.
Chłopaki, to tak w lesie to się nikt nie zatrzymuje, wiecie?
Ми думали, що вже будемо. Е... Як це сказати?
Кажи, що ти хочеш, я перекладе.
Не, не це, типа, пішки, так то ходімо гулять.
Дзінькуємо.
Зінькуємо.
Nie ma sprawy. Powodzenia.
Ми вже приїхали. Нам зупинилась по рахунку друга машина. Ми йшли пішки десь хвилин десять, ні одна машина не їхала. Одна потім поїхала за хвилин десять, вона нам не зупинилась. І друга машина нам зупинилась і підкинула нас до самого дому, нас, ну там просто по дорозі. Нас, чотирьох пацанів, вночі в Польщі, підкин... десь на окраїні Польщі підкинула нас машина автостопом.
Завтра на роботу йдемо чи що? Да? В натурі?
Ми просто в шоці.
На що паспорта брати?
Ромко, дружив, признайся? Ні? Як нас не було. Молодець, тримаєшся.